Від куртки таблицю зараз.
Все, вімкнув.
Зробимо.
Вімкнув.
Шановні присутні, сьогодні, 22 квітня 2024 року о 14:55 розпочинаємо нашу роботу проведення громадських слухань щодо проекту детального плану території частин вулиці Привокзальна та Віленська у місті Володимирі Волинської області для реконструкції приміщення стаціонарного відділення для постійного проживання, визначення граничних параметрів забудови та режимів використання. Проект розроблений ТЗОВ «Море». Проект, вулиця Кременецька, 52, місто Радивилів, Дубенський район, Рівненська область. На підставі рішення міської ради від 07.09.23 року номер 28/19. Місце проведення запланованих громадських слухань – місто Володимир, вулиця Устилузька, 17, другий поверх, приміщення ЦНАПу. Пропоную розпочати нашу роботу з обрання голови зборів.
Пропоную обрати головою громадських слухань Тараса Ярославовича Кібу. Хто за?
Дякую за довіру. Пропоную секретарем зборів обрати Крульчик Світлану. Світлана, ведіть, будь ласка, протокол наших громадських слухань. Порядок денний в нас дотримується. Ми з вами обрали секретаря, головуючого. І як представник замовника міської ради хочу проінформувати, що детальний план розроблено. За час, наданий громадськості для подання письмових та усних зауважень, письмових та усних пропозицій не надходило. Зі свого боку, прошу внести в протокол, що в управління містобудування, архітектури та комунальних ресурсів є певні Невеликі технічні зауваження до даного детального плану території, які, наприклад, будуть стосуватися більш точного нанесення червоних ліній вулиці Привокзальної і вирішення деяких інших незначних технічних питань до самих розроблених креслень. Перелік цих питань в письмовому вигляді буде долучено до протоколу громадських слухань. Враховуючи наведене вище, пропоную рекомендувати скерувати після виправлення зауважень управління детальний план території на містобудівну раду, після розгляду на містобудівній раді скерувати на затвердження сесії міської ради. Прошу присутніх проголосувати. Дякую. Одноголосно. На цьому наше зібрання вважаю за питання денне вичерпане, зібрання закривається. Дякую всім присутнім за участь.
То можна тут уточнити? Ви виключили?
Виключаю.
Не на камеру.
Не на камеру.